Всім доброго дня. І так, сьогодні 16 листопада. Перший я зірвав сигнальний плодик сорту Гора Роман Кош. 144,5 грам, наблизно 145 грам. Прекрасно. Показую і так. Плодик був один, сигнальний, інші обсипалися. Там сухота на пасіці у нас і кури, і качки ходили, затоптано. Ну, літо сухе, весна була така собі холодненька, всі знають. Така холодненька, що й насіння тяжко вірджинської хурми придбати, вже якусь частину замовив. Рядом плодики придбані на ринку. 225 градусів, це хачі. Інакше, як кажуть, за неї биче серце. Вона має такі крапочки по собі, якщо роздивитися. Отак, подивимося. Тут там є такі крапочки. Ну, вони нам не інтересні просто для того, щоб нема своїх, та приходиться споживати привозні. Ну, а це інтересний сорт. Я придбав у Олега Лесів. Гібридний сорт. Доста хороша рясна потім. Ну, по розміру вони, по-моєму, менші. Тут один лише плодик був, зато дерево не виснажилось, хоч там сухота конкретна. Перше, ми дуже багато там ходимо, то затоптується. Друге, то на березі, сама вулиця на 2 метри глибша. Так що, ну, як казати, ну, що маємо, то маємо. Що маємо, то терпимо. Ще раз повторюся, що у нас є по саджанцях. Саджанці у нас привиті на вірджинську хурму. Насіння я брав у Микитася у Черки і в свій час у Кравченка.
Залишилось з гібридних сортів Дар Софіївки і Соснівська. Дару Софіївки мало. Цінова політика 600 і 800 гривень. Дару Софіївки лишилося буквально декілька саджанців. Соснівської досить багато. Якось вона прийнялася дуже сильно, дуже, дуже файно. І такі саджанці дебелі. По східних сортах ще хачі близько 10 саджанців є. І по 600, і по 800. Зензімару тільки, по-моєму, по 600 гривень. Там буквально 1-2. Ванілія, Джиро, Персимон, Мускат і Тріумф. Буквально по одному-два саджанці. Тому що ми ще й собі будемо садити. Я знаю, що найменше 20 саджанців собі посадимо. У нас садик такий буде. Коротше, пасіка буде в хурмовому саді. Що маємо, те маємо. На цьому хорошому плодику хочу закінчити відео. Дай Боже перемоги Україні. Миру та добра вам, будьте здорові.